На дорозі треба знати, як безпечно крокувати. Червоне світло, стій, чекай, зелене йди, не забувай. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть: зупинись. Тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай. Світлофор нам всім моргає, червоне стій попереджає, жовте трохи зачекай, зелене йди, не зволікай. Зебра біла, як сніжок, пішоходам це місток. Іди по ній вперед, дивись, пройди безпечно, не барись. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть: зупинись. Тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай. Світлофор нам всім моргає, червоне стій попереджає, жовте трохи зачекай, зелене йди, не зволікай. На дорозі не гуляй, на майданчику стрибай. Правила усі вивчаймо і здоровими зростаймо. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть: зупинись. Тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай. Світлофор нам всім моргає, червоне стій попереджає, жовте трохи зачекай, зелене йди, не зволікай. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть: зупинись. Тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай. Світлофор нам всім моргає, червоне стій попереджає, жовте трохи зачекай, зелене йди, не зволікай.
Доброго ранку, малята! Нам прийшов лист. Вам цікаво, від кого цей лист?
Тож послухайте уважно. Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога небезпечна, дуже й дуже небезпечна. Та як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то звичайно, що тоді де узятися біді? Діти, а про що цей вірш? Нас запросили до країни дорожніх знаків, тож сідаємо в автобус і вирушаємо. Дітки, ось ми з вами і опинилися в країні дорожніх знаків. Погляньте, яка це чудова країна, але ж де її мешканці? Зараз спробуємо відгадати, хто тут мешкає. Послухайте уважно. На дорозі він стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає.
Доброго дня, діти! Маю я три кольори. Червоний значить небезпека, жовтий зачекай, а зелений можна йти і не трапиться біди.
Дуже приємно з тобою познайомитись. А хто ще мешкає в цій країні?
А мешкають тут різні дорожні знаки.
Малята, зараз світлофор познайомить нас з деякими знаками, жителями цієї країни.
Тож, малята, приготуйте свої вушка. Любить мене кожен пішохід, бо зі мною безпечний хід. Діти, цей дорожній знак має назву підземний пішохідний перехід. Повторіть, будь ласка. Молодці. Машини зупинили хід. Тут крокує пішохід. А ось цей знак має назву пішохідний перехід. Повторіть, будь ласка. У будь-яку погоду тут не ходять пішоходи. А цей знак має назву рух пішоходу заборонено. Повторіть, малята.
Молодці. Ось наступний знак. Їду на коні двоногому спеціальною дорогою. Цей знак називається доріжка для велосипедів. Повторіть. Молодці. Ось і останній знак, з яким я хочу вас сьогодні познайомити. Тут мій кінь не побіжить. Заборони знак стоїть. Цей знак має назву «Рух на велосипеді заборонено».
Малята, давайте іще раз повторимо всі назви знаків, про які нам розповідав світлофор. Підземний пішохідний перехід. Доріжка для пішоходів. Рух пішоходу заборонено. Доріжка для велосипедів. Рух на велосипеді заборонено. Дякуємо тобі, світлофор, за таку цікаву та корисну розмову. Але нам час їхати далі, навчатись.
Дякую і вам, що завітали до мене в гості. До побачення, малята!
Малята, зараз я вам пропоную пограти з нами в дидактичну гру, яка називається «Безпечно, небезпечно на дорозі». Перед вами будуть з'являтися сюжетні картинки. Якщо ви будете бачити безпечну поведінку дорослих, ви ставите і показуєте пальчиком вверх, тобто клас, правильно. А якщо ви бачите неправильну поведінку на дорозі дітей або дорослих, ви показуєте пальчиком вниз. Ось така у нас з вами буде гра. Починаємо грати.
Молодці, дітки! Давайте ми ще раз з вами пригадаємо правила поведінки на дорозі. Переходити дорогу лише по зебрі. Переходь лише на зелений сигнал світлофора. Переходити дорогу, подивившись спочатку вліво, а потім вправо. Не грайся на проїжджій частині дороги. Рухайся лише по тротуару. Не перебігай дорогу у невстановленому місці. Не наступай на люки. Малята, ви сьогодні молодці! Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!